Чому ваші поросята ростуть нерівномірно? Одні поросята набирають, як на дріжджах, інші відстають. Це не завжди проблема корма чи породи. Часто причина у кишківнику. Коли мікрофлора недорозвинена чи порушена, найкращий корм не дає результату. Поживні речовини просто не засвоюються, імунітет падає, вага майже не росте. Думаєте, нічого не допоможе? Допоможе Максі Піблок. Кормова добавка, підкислювач, модулятор мікробіому. Він працює прямо у кишківнику, відновлює баланс мікрофлори, підтримує природній імунітет та допомагає краще засвоювати корм. Перші п'ять днів п'ятдесят грам на сто кілограмів корму, з шостого дня тридцять п'ять грам на сто кілограмів корму на постійній основі. Засіб органічний, давати можна спочатку стартового прикорму поросятам, можна свиноматкам та свиням на відгодівлю до забою і забудете про понос у свиней. Замовляйте Максі Піблок сьогодні по номеру телефону.